Медичний коледж – це місце, де народжуються герої. Герої, які щодня рятують життя, попри всі виклики, що стоять перед ними в умовах війни. Наш коледж пропонує програми навчання для майбутніх медичних фахівців, які стоять на передовій турботи про людське життя. Майбутні фельдшери набувають необхідні знання для діагностики, лікування та ведення пацієнтів у критичних умовах. Медсестри – це перші, хто забезпечує догляд та підтримку у найскладніші моменти. Вони – серце медичної команди. Акушерство – це не просто професія, це відповідальність за нове життя, навіть у складних умовах.
Медичний коледж підтримує своїх студентів і викладачів навіть під час війни. Ми адаптували наші програми до нових реалій, надаючи змогу навчатися дистанційно та проходити практичні заняття в безпечних умовах. Приєднуйся до нас, стань частиною великої родини медичних професіоналів, що щодня рятують життя та роблять світ кращим. Разом ми сила. Твоя місія починається тут.